І є ризик інфікування. Тому в перший день, наскільки ці хвороби всі страшні, і чим вони страшні? Своїми ускладненнями. Так? Дифтерія – це круп, це смерть, кашлюк особливо небезпечний.
І я хотіла би спитати, якщо моя дитина...
Вона є дуже необхідна і на сьогоднішній день в стані, в якому ми живемо, збільшується ризик інфікуватися через забруднені якісь
У нас сьогодні була дуже зворушлива зустріч. Надзвичайно приємні матусі і щирі, відверті, відкриті, життєрадісні дітки. Дуже приємно насамперед, що тут для матусь і для дітей створені такі умови, які забезпечують дуже комфортне проживання і перебування. І, власне, над ними є тут і опіка, і догляд. Це дуже приємно. І приємно було те, що всі матусі турбуються про здоров'я своїх діток, усі дітки вакциновані, матусі також, і вони мали дуже багато цікавих питань, особливо щодо рекомендованих щеплень. Так що ми усім бажаємо здоров'я і безтурботного, щасливого дитинства під мирним переможним небом.
Вважаю, що такі зустрічі, як сьогодні, необхідні і для нас, і для матусь. По-перше, дівчата мають маленьких діток, і вони дуже хочуть знати інформацію про вакцинацію, покращити стан здоров'я дитини, свій стан здоров'я теж покращити. Тому вони цікавилися, був зворотній зв'язок, і для нас це важливо, тому що ми відчуваємо, що ми робимо потрібну справу.
Взагалі я з Нікополя, Дніпропетровської області, де зараз ідуть обстріли. Не знаю, коли закінчаться. От. А так, звісно, хочеться додому. Це корисно знати про вакцину, що роблять дітям і дорослим, і коли воно припиняється, і чим воно загрожує, якщо не робити. Це дуже корисна інформація. Дякую вам. Ми тут в центрі незламних матусь живемо, усі матусі і дітки вакциновані. І дякуємо вам за те, що вакцинують нас. Дякуємо.